Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про український фольклор. Подивіться, по дорозі торохтить зима на возі, мотузяні вожі смиче, хуртовину в поміч кличе. До нас на гостину завітала зима холодуся. Вона приготувала різні подарунки. А які, ми сьогодні дізнаємось. Українці – це талановитий народ. Здавна люди складали вірші, пісні, приказки про різні пори року, зокрема про зиму. Адже саме на цю холодну пору припадає багато свят. Пригадаймо найголовніші свята. 6 грудня до діток завітав Святий Миколай. Цього дня чемні діти отримують різні подарунки: солодкі цукерочки та печені Миколайчики. А потім готуємось до великого свята Різдва. У зимовому обрядодійстві брала участь уся родина. Проте особливу увагу приділяли дітям. У святвечір відразу після вечері мати споряджала дітей з вечерею до дідуся, бабусі та хрещених батьків. Особливо пошановували мати хлопчиків, які ще до схід сонця ходили з віршами селом і вітали зі святом близьких родичів і сусідів. Зазвичай діти починали співати з дозволу господарів. Ставали біля застільного вікна і запитували, кому колядувати. Потім колядники гуртом казали: «Добрий вечір! Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки». А під Новий рік діти щедрували так. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітка, напекла? Неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. А зараз пропоную вам загадки від зими холодусі.
Махнула птиця крилом і покрила весь світ білим килимом. Що це, малята? Це білий сніг-сніжок. На кущі і на дерева квіти падають із неба. І пухнасті, і рясні. Прикро, що не запашні. Що це, малята? Звичайно, сніжинки. У блискучій білій шубі з моркви ніс, з калини губи, хоч в руках мітлу тримає, нею двір не замітає, а на голові баняк, називається він як? Сніговик. Ось такі подарунки приготувала для нас зима Холодуся. І це український фольклор. І його народ передає з покоління в покоління, щоб діти були веселі і щасливі. До зустрічі, малята!